Невідомий — це всі машини. Високий рівень ризику — це тобто, яка, і коли є попередня інформація.
Давай, запускай.
Коли попередня інформація, що в машині може знаходитись там злочинець, зброя, і- і диверсійна група, орієнтування на автомобіль, це є високий рівень ризику. Руки, руки! І подаємо команди голосові. Зразу. Якщо чоловік виконує, питань нема, задаємо питання. Що за зброя, звідки він такий? У мене є дозвіл, хлопці. Неважно. Ми скорочуємо дистанцію, але так, щоб його бачити. Спиною, спиною, спиною.
Спиною до мене помаленьку виходимо. Виходимо помаленьку.
Руки, руки, постійно, щоб ти бачив руки.
Руки, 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 руки. Тримаємо руки.
Щас, щас більшу дистанцію.
Тримаємо руки догори, руки догори спиною до мене.
Я все время...
Спиною.
Я все время, я все время тоже контролюю все.
Спиною, спиною. Спиною назад до мене. Помаленьку спиною назад до мене.
Оглядаєш під сидіннями, в дверній карті, в пройомах, тут, бардачок, все, що можна, подлокотник.
Короче, по максимуму кармани, які можна.